І так, я вже в минулому відео показувала свою лялечку. Результат на даний момент ось такий. У мене вийшла перука. І тут я хочу зробити рожки та вушка для, для овена. Питання, навіщо робила ці вушка, якщо планую робити, планувала робити вушка е, схожі на е, вушка е, баранчика. Не знаю. Починаю я, переходжу до того, що буду створювати, а сьогодні я створюю рожки і починаю я саме з них. Вушка трохи пізніше, ще подумаю, чи в цьому, чи в наступному, все буде залежати від кількості матеріалу, який у мене вийде. Хочу сказати, що рожки для лялечки я знайшла в інтернеті, просто забила рожки для барана гачком, і мені там кучу варіантів видало. Вибрала перший, який попався. Ось схема його, я обов'язково вставлю фото цієї схеми, ви зможете поставити на відео і, якщо що, використовувати. Також я покажу, як я в'яжу свій варіант, і теж у мене є, він дещо схожий, я трішечки збільшила кількість рядів, от, і трішечки збільшила кінечний, кінечну цифру, число, скільки в мене в останньому ряді. Тут п'ятнадцять, у мене буде сімнадцять. Не надто багато, але теж зміна. Цю схему теж я вставлю, виберете ту, яка вам більше всього підійде. Хочу показати результат цих схем. Ось у мене два рожки, зв'язані мною. Це Рожка, одна ріжок, один виконаний за схемою першою, та, яка була предложена в інтернеті. І я, звісно ж, спробувала спочатку те, що предлагали в інтернеті. І якщо прикласти, наприклад, ось до лялечки, в принципі, його видно, але не зовсім е, так би, як ми, мені хотілося. Я тому вирішила е, зробити трошечки більше за розміром, і ось такий от результат у мене вийшов. І мені здається, що якщо його правильно пришити, то буде непоганий результат. Якщо ось цей, ну, теж начебто непогано, але чогось ось цей варіант, другий більше мені подобається. Тому я е, даю вам два варіанти, але відео буду робити тільки по тому е, варіанту, який я робила конкретно для цієї лялечки. От, ви вже вибираєте свій варіант. І так, для ріжки рожка мені потрібно буде ось така от нитка. Вона світло-коричневого кольору. От, е, далі е, я вибирала е, гачок, в'язала е, ось таким теж, це п'ять міліметрів. Просто вже якщо я почала одним гачком в'язати, то й інший е, рожок я буду теж в'язати цією, цим гачком, але він теж нуль цілих п'ять десятих міліметра, як і цей. Звісно, мені знадобляться ножиці, і мені знадобиться холофайбер. Як я казала в минулих відео, я беру ось такий от пух, синтепух. Він у мене в коробочці, знадобиться не надто багато для заповнення цього ріжка. Ну що, переходимо до в'язання.
І так, переходимо до в'язання. І перше, що я роблю, це е, заставляю е, невеличкої довжини хвостик від нитки, е, він нам знадобиться трішечки пізніше. Е, Я залишаю десь приблизно двадцять три сантиметри, ну двадцять п'ять тридцять сантиметрів також буде достатньо. Після цього я роблю кільце амігурумі і пров'язую в нього шість стовпчиків без накиду. один, два, п'ять, шість. Завершую ряд, стягую в ниточку і починаю, <clears throat> стягую кільце і починаю наступний ряд. В наступному ряді я роблю тільки два збільшення, пров'язавши два стовпчика без накиду і одне збільшення, роблячи два повтори. В ряді у вас повинно вийти вісім стовпчиків без накиду. Хотіла нагадати, з кожним наступним рядом перекидаємо залишений наш нами хвостик на іншу сторону, тобто один раз наперед, один раз назад, роблячи, помічаючи ряд і роблячи таким чином помітки цією ниткою. Наступний ряд я пров'язую вісім стовпчиків без накиду, без змін. Я показую тільки один цей ряд, ви пров'язуєте ще два ряди, теж по вісім стовпчиків без накиду в кожному ряді. Тобто всього повинно вийти три ряди по вісім стовпчиків без накиду. Пров'язуємо самостійно. Не забуваємо перекинути нитку. Наступний ряд я роблю знову збільшення і в ньому пров'язую три стовпчика без накиду і одне збільшення, роблю два повтори. В ряді в самому повинно вийти десять стовпчиків без накиду.
І при в'язанні будьте уважні, не губіть стовпчики без накиду, щоб все було пропорційно рівно. Не забуваємо, що в кінці ряду ниточку, хвостик потрібно перекинути на інший бік. Наступні три ряди знову пров'язуємо без змін, тобто в кожному ряді буде по десять стовпчиків без накиду. Я показую тільки перший ряд, як я в'яжу, і всі інші ряди ви пров'язуєте самостійно. Нагадую, в кожному ряді повинно бути по десять стовпчиків без накиду. Не забуваємо, нагадую, не забуваємо перекидати в кожному ряді ниточку на інший бік. Наступний ряд е, я пров'язую чотири стовпчика без накиду і одне збільшення. Е, роблю таких повторів два рази. От, в принципі, якщо ви помітили, то всі інші ряди також буде чергування збільшення і рядів без змін. Завершаю цей ряд і переходжу до пров'язування наступного ряду. В наступному ряді знову три ряди я пров'язую без змін. В цьому, в цих рядах в кожному ряді повинно вийти по дванадцять стовпчиків без накиду. Як завжди, перший ряд я показую, що я, як я пров'язую, два інших пров'язуємо самостійно. І нагадую, що закінчивши ряд, потрібно перекинути нитку на іншу сторону. Наступний ряд. В наступному ряді я пров'язую п'ять стовпчиків без накиду і одне збільшення. Знову роблю два повтори, і в ряді у мене вийде чотирнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо, ставимо на паузу і пров'язуємо самостійно. І знову в кінці ряду не забудьте перекинути ниточку на інший бік. Це дуже важливо.
Наступні три ряди я пров'язую без змін по чотирнадцять стовпчиків без накиду в кожному ряді. Можемо також поставити на паузу і пров'язати їх самостійно. В цьому немає нічого складного. Зустрінемося в наступному вісімнадцятому ряді. Ну і, звісно, нагадую, що в кінці кожного із трьох рядів потрібно перекинути ниточку хвостик на інший бік. Це е, дуже важливо і знадобиться нам е, при завершенні е, в'язання. Я пізніше покажу для чого. І так, наступний ряд і е, наступне збільшення, е, яке я пров'язую таким чином: шість стовпчиків без накиду і одне збільшення, роблю два повтори. В ряді в мене повинно вийти шістнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо їх до кінця самостійно. Ну і, звісно, не забувайте перекинути в кінці цього ряду ниточку на інший бік. І так, наступні три ряди я пров'язую по шістнадцять стовпчиків без накиду в кожному ряді. Е, все залишається без змін. Чергування збільшення із пров'язуванням е, незмінної кількості в ряді. Пров'язуємо інші два ряди самостійно. Крім того, не забувайте ж в кінці кожного з цих рядів перекинути ниточку на інший бік. Це дуже важливо. Зустрінемося в наступному двадцять другому ряді, коли я пров'яжу всі ці три ряди. І так, завершаю, роблю останнє збільшення в двадцять другому ряді на початку ряду і пров'язую двадцять, вибачаюсь, і пров'язую п'ятнадцять стовпчиків. З, зі збільшенням в ряді повинно вийти сімнадцять стовпчиків без накиду. Як завжди, пров'язуємо самостійно. В кінці ряду не забуваємо перекидати ниточку на інший бік.
І так, зі збільшенням завершено. В наступні ряди ми пров'язуємо без змін. Як бачите, я, крім ниточки хвостика, ще помітила собі, де починаються ці п'ятнадцять рядів, і буду помічати ці ряди ще однією ниткою, але перекидати ниточку хвостик я не припиняю, і всі п'ятнадцять рядів в кінці кожного ряду я буду перекидати цю ниточку на інший бік. Уже скоро я покажу, для чого мені це потрібно. На відео я покажу декілька рядів, як я пров'язую і що я роблю з тими ниточками, які, якими помічаю початок ряду, і то тією ниточкою, яка мені потрібна при перекиданні. Тому будьте уважні. В принципі, на відео все видно, я, що я буду робити. Всі п'ятнадцять рядів пров'язуємо самостійно. Зустрінемось, коли я завершу в'язання. І не забудьте після завершення в'язання наповнити ріжок холофайбером, щоб він виглядав ріжком. І так, я пров'язала п'ятнадцять рядів по сімнадцять стовпчиків в кожному ряді. І ось такий ріжок я маю. Для чого мені потрібна була ось ця ниточка, яку я перекидала з однієї сторони на іншу? Для того, щоб не вставляти сюди проволоку або ще якийсь матеріал, щоб загнути цей ріжок, а зробити ось таким чином. Я натягую ниточку, десь вона зачепилася, от, була захоплена. От, дивіться уважно, щоб не, не захоплювали ви е, чимось там гачком, десь не при, пришивали його ніяк. І тягну, щоб вона закрутилася так, як мені потрібно.
Я ще потім рукою ось так от докручую, тільки мені потрібно для іншої сторони, щоб воно в іншу сторону закручувалось. І тому зараз я буду ще підкручувати в ту, в, і підтягувати, щоб закрутилось так, як потрібно. Холофайбер, забула сказати, холофайбер я додала перед тим, як закручувати. І ось так от виглядає у мене другий ріжок. Можливо, треба буде підтягнути ще, і потім я просто зав'язую, зв'язую ось ці дві ниточки. Ниточку, якою я в'язала, потрібно е, заставити ниточку довшу, щоб е, можна було потім пришити цей ріжок. І ось так я викручую, формую так, як мені потрібно, от цей ріжок, і дивлюся, як воно виглядає. І потім, звісно ж, пришию, і ось такі ріжки у мене будуть у лялечки. Зроблю е, уже пришивання буду робити після того, як зв'яжу вушка. От, і більш за все, що вушка я покажу вам в наступному відео. Тому наразі я говорю вам до побачення. Зустрінемося у наступному відео і зробимо вушка, е, схожі на вушка баранчика. Па-па!